Добрий день! Увага! Починається розвага. Хлопці, дівчата, поспішайте, в ліс скоріше завітайте. Осінній ліс нас зустрічає. Сідайте в потяг, вирушаємо.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Чуєте? Птахи співають. Мабуть, нас давно чекають. В лісі тиша навкруги, все навколо оживає. Зозуля зранку свою пісню високо співає. Як тільки вечір настає, сова вже поспішає та свою пісню голосну низько так співає. Спробуйте, малята, відгадайте, яка пташка до нас поспішає, яким голосом співає? Звичайно, це зозуля поспішає, високим голосом співає. Хто це, діти, нас лякає? Яким голосом співає? Звичайно, це сова, малята, завжди низьким голосом любить співати. Добре з вами ми пограли і пташок наших порозважали. Хто це в лісі нас зустрічає? Бачу, вушка виглядають.
Люблять зайці танцювати, тупотіти та стрибати, із сонечком грають, весело кружляють. Тільки сонечко сідає, місяць тихо заглядає. Зайці спати всі лягають, тиху музику вмикають. Спробуйте, малята, любі відгадати, коли зайченятам можна танцювати, а коли відпочивати.
В лісі є одна родина, чекає всіх нас на гостину. Маленьке ведмежатко на бубні гарно грає. Маленьке ведмежатко у лісі виступає. Лапкою він вибиває, бубон пісеньку співає. Ведмежатко кличе тата, хоче з ним разом пограти. Приніс тато барабан. Почалося там-тарам. Ось матуся поспішає, інструмент теж вибирає. Бубонці для вас співають, всіх у лісі розважають. Мабуть, треба повертатись, але хоче ведмедик з нами ще погратись. Якось дітки в ліс пішли і сопілочку знайшли. Якщо хтось на ній заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь.
Хто у лісі тут шумить?
Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає.
Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає. З лісу йде тоді ведмідь.
Хто у лісі тут шумить?
Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Сідаєм в потяг, поспішаєм, до садочка вирушаєм.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба.